Поросята атакують зелену траву. 3 тижні їм сьогодні, у неділю. І свиня, і вони поїдають зелену травку. О, ті ще ссати би хотіли. Отак, отак, зелену траву. Вітамінчики. Хочуть вітамінів. О. Вітаміни понад усе. 3 тижні, бувалі часи, в 90-ті і раніше, у 3 тижні люди вже везли на базар продавати, а зараз мінімум 5 тижнів, 6, 7, а то й 8. Самостійно ще лише молоко трохи п'ють, а то пошкодило ногу. Щось воно болюче у нього. Та й от таке. О, ті атакують сюсюльки. Атакують, ідіть їсти. Зелену траву. Найгірше у поросят момент родів. Щось нам не везло довгий час, багато свиней. З чотирьох бувало тільки одна лишалася, а остальні кусали, їли поросят при народженні. Це страшне явище. Ось ця лишилася, лишив був дві, а тільки вона пригодна стала до свиноматки, а другу мусили продати, теж накидалася на поросята. Та й такі справи тепер. Оця друга мала родити.